Всім привіт! Знов в гаражі нема світла. І я не встиг запакувати одну фару і, звісно, доробити всю роботу. Тобто одну фару встиг зібрати, другу нема. Мене це вже реально дістало. Я на цьому тижні ще робив Lexus RX 300 на другому каналі, можете подивитися. І я купив собі інвертор на 3 кВт. Хуолі, чи як він там правильно читається. Ну, зараз покажу. Це від нього коробка тут. Так, зараз хочу підключити фен на 2 кВт. Я вже там трошки підготувався. На 2 кВт, як бачите. І це максимальна, я так розумію, потужність його. Тут у нього три режими. Перший, другий, третій. І крутилка можна отак от температуру регулювати. Ну, я ось залишу на такому режимі. Тобто у нього максимум ось так. А я десь ось так от зроблю. І підемо зараз перевіряти феном, скільки буде струм іти у нас з DC-DC перетворювача, а також акумулятор 12 вольт, який у мене підключений на електромобілі. Тобто, суть в чому? У мене в машині батарейка, хто там не знає, хто не дивився, подивіться інші відео. Батарейка на приблизно 10 кВт годин. От. І я якби думав теж і над генераторами, і над всякими павербанками там. І все-таки вирішив спробувати інвертор, тому що якби це логічно. У мене є батарейка, у мене є, по суті, зарядка для цієї батарейки. Там три фази я можу заряджати електромобіль свій. Тобто мені потрібно було просто перетворювач з 12 на 220. Це чиста синусоїда у нас видає. Можете подивитись на OLX там. Хоулі, чи якось так читається. Ну, тобто 1,5 кВт у нього номінал. І 3000 це максимальна потужність. Тобто 12 на 220. Я думав там з Аліекспреса замовити. Так, зараз я підготую токові оці клещі і будемо тестувати. Так, підготував токові клещі АПА 32. Зараз виставив діапазон 600 ампер. Тобто тут виставив 2 вольта. От скільки буде показувати після точки у нас крапки, стільки у нас буде йти ток. Ну, якби у мене тут стоїть ще діод на 80 ампер, який, ну, там в мене така схема включення послідовна, що, ну, мені потрібно 12 вольт по колу, а потім ця DC-шка буде заряджати через цей діод. Ось цей звичайний акумулятор 45 ампер годин.
Тобто так я тут накинув, там у мене трошки музичка в багажнику. Тобто, в принципі, до 25 ампер ось цей блок він видає. Отам от є індикація світодіодна. Зараз показую. Ось current, бачите, від 0 до 50 ампер. І будемо зараз дивитися, що там у нас буде, яке навантаження сюди йти і скільки у нас буде сам інвертор. Значить, перша швидкість. Включаю першу швидкість. От у нас інвертор 9 ампер бере. Тут у нас трошки просадочка пішла. 14,5 вольт. Ось так от я зроблю трошки, щоб воно. Да, у нас тут якісь проблеми з фокусуванням. Так, от 14,5 вольт, 8 ампер. Так, пробую тепле повітря. Ну, воно еле-еле тепле. Так, друге положення. Ой, це щось у нас тут іскрить. От, 100. Не тягне він. Не тягне. Ось у нас захист йде. Да, перенавантаження у нас йде. Ну, що ми маємо? Значить, ця схема не буде працювати в мене. <laughs> Феном я не зможу користуватися. Мені потрібно, значить. Ну, тобто він йде в захист. Ви бачили, там більше 100 ампер іде ток. Просадка йде, він йде в захист. Ну, а цей акумулятор, звісно, він не розрахований на такі навантаження. Тобто, ну, це стартовий акумулятор, він довго не зможе віддавати такий струм. Ну, перше положення у нас ось, в принципі, гріє. І тут у нас. От я зараз крутілку оцю тепло спробую на максимум виставити. Ну, бачите, оце перше положення, воно, мабуть, просто як для продувки. Давайте спробую на мінімум викрутити. І спробую друге положення все-таки. Подивимось, може, буде в такому режимі працювати. Так, друге положення. О, друге положення у нас, в принципі, запрацювало. Так. І пробуємо дивитися по блоку живлення. Щоб буду накручувати трошки тепло, щоб не більше 50 ампер у нас йшло.
Оп. Так, щось у нас тут був якийсь скачок. Можливо, ще фен, у нього схема там якась. Я замітив на цьому фені, що він пульсуюче регулює потужність, тому воно так і скаче. Тобто це не блок живлення так робить. Я це замітив ще коли просто працював з ним. Ну, тобто, в принципі, до 39. Отакий пульсуючий режим у нас. Ну, це на мінімумі, можна сказати. Так, і просадка у нас до 13,6 іде. Ну, можливо, якщо б в мене був тут не кислотний акумулятор, а літієвий, можливо б це все було б трошки по-іншому. Але, як кажуть, маємо те, що маємо. Ну, в цілому тепле повітря йде. Тобто не сказати, що воно дуже, дуже тепле. От я перевіряю, на себе дую. Ну, нитки навіть не червоні, це ви не побачите, і я це не бачу. До 100 ампер у нас іде стрибок. Так, спробуємо ще трошки підкрутити. Бо воно вже реально у нас йде в зашкал. Трошки більше спробую зробити. Можливо, інший фен, у якого просто там перше положення, можливо, він працював нормально. І ще один інструмент, без якого я не можу працювати, це отака шліфмашинка. Вона вже бувала. Надійна штука, працює добре вже 2 роки, навіть більше навіть. От потужність, отут 300 Вт. 300 Вт. Ну, я якби розраховував, приблизно струм 25 ампер буде. Так, включаємо машинку і дивимось. Ну, як бачите, струм у нас 17 ампер. Тобто, взагалі це не такий великий струм. Тобто, для цієї штуки інвертор взагалі підходить без проблем. Як бачите, це ексцентрикова машинка, тобто у нас тут двигун, значить синусоїда у нас все нормально працює.
На цьому все. Якщо сподобалось відео, боремось, борітеся та поборемо, як кажуть. Слава Україні! До нових відео, всім пока!
Narrowness made that shoe.